У Вінниці робитимуть холодильне обладнання. Цьогоріч планують розпочати будівництво заводу, що його виготовлятиме. Все за інвестиційні гроші. Розраховують, до дві тисячі дев'ятнадцятого на підприємстві працюватиме півтори тисячі людей. А от у нових цехах корпорації «Рошен» вже цьогоріч роботу знайдуть вісімсот п'ятдесят вінничан. Це та чимало інших проєктів передбачили у програмі розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Розпочнеться реалізація масштабного проєкту з будівництва Вінницького регіонального центру серцево-судинної патології. Загальний обсяг інвестицій понад тридцять три мільйонів доларів США. У дві тисячі п'ятнадцятому році буде введено не менше ста десяти тисяч метрів квадратних нового житла. Продовжуватиметься реалізація муніципальної житлової програми, триватиме будівництво двох житлових будинків на вулиці Чехова на сто сорок квартир.
Цьогоріч у мерії планують завершити реконструкцію центру для людей з інвалідністю «Гармонія», а також вирішити питання із приміщенням для школи мистецтв «Вишенька». Вже тринадцять років заклад функціонує під одним дахом із дитячим садочком номер сімдесят дев'ять. Загалом освіту та охорону здоров'я міська влада грошима обіцяє не обділяти, збільшить фінансування на двадцять відсотків.
У дві тисячі п'ятнадцятому році за рахунок коштів бюджету будуть утримуватись тринадцять і дев'ять десятих тисяч працівників бюджетної сфери. Структура видатків вказує на соціальну спрямованість міського бюджету, адже вісімдесят чотири відсотки всіх видатків спрямовуються на утримання соціально-культурної сфери та соціальний захист населення.
Планується, що видатки міського бюджету цьогоріч сягнуть одного мільярда вісімсот тридцяти мільйонів гривень. чотириста вісімдесят сім тисяч хочуть направити на соціальний захист, ще чотириста сорок одну – на освіту. Більше двохсот десяти тисяч витратять на житлово-комунальне господарство. Для охорони здоров'я передбачили двісті сорок тисяч гривень. сорок одну тисячу мають отримати галузі культури та мистецтва та майже шістнадцять – фізичної культури та спорту.
У п'яти місцевих школах реконструюють спортивні майданчики. Так у мерії вирішили поступово оновити стадіони. Продовжать і облаштування дитячих ігрових комплексів у дворах городян.
Також прийнята програма оновлення обладнання харчоблоків в десяти закладах освіти в цьому році. Відповідно, кожного року ми це будемо робити. Це дасть можливість нам замінити плити, жарочні шкафи, холодильники на енергозберігаючі.
У Вінниці і надалі планують розширювати межі міста, а також співпрацювати із поряд розташованими територіальними громадами.
Сміттєсортувальної станції буде впроваджено перший етап проєкту роздільного збору сміття, який охопить правобережжя міста. Буде введено в експлуатацію нове когенераційне обладнання, яке вже встановлено на полігоні твердих побутових відходів, і розпочато виробництво електроенергії.
Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року та програму розвитку міста у Вінниці вдалося виконати майже стовідсотково. І це незважаючи на надважку ситуацію в країні, яка фактично перебуває в умовах війни. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.